Олександрійці, які збираються подорожувати потягом на новорічні та різдвяні свята, ще встигнуть купити квитки на поїзд. Укрзалізниця збільшила кількість рейсів поїздів, які курсуватимуть під час зимових свят. За повідомленням офіційного сайту, Укрзалізниця постійно аналізує попит пасажирів на залізничні перевезення і вже традиційно до новорічних свят призначає додаткові поїзди та включає додаткові вагони до поїздів у найпопулярніших напрямках. Так, цього року на період новорічних і різдвяних свят Укрзалізниця уже відкрила попередній продаж квитків на чотирнадцять додаткових поїздів. На три з них зможуть придбати квитки і олександрійці. Поїхати до Львова чи Сімферополя на свята олександрійці можуть потягом під номером п'ятсот сімнадцять. Поїзд Сімферополь-Львів відправляється із Сімферополя з двадцять шостого по тридцяте грудня та з першого по одинадцяте січня, окрім шостого січня. Зі Львова потяг курсуватиме з двадцять сьомого по тридцять перше грудня та з другого по дванадцяте січня, окрім сьомого січня. Додаткові рейси Укрзалізниця призначила і на потяг під номером п'ятсот вісімдесят сім за маршрутом Дніпропетровськ-Львів. З Дніпропетровська поїзд відправлятиметься двадцять сьомого, двадцять дев'ятого грудня та другого січня, а зі Львова двадцять восьмого, тридцятого грудня та третього січня. Додали рейсів залізничники і до одного з найпопулярніших поїздів, який зупиняється на станції Олександрія, до потягу під номером двісті вісімдесят два Сімферополь-Київ. Він курсуватиме із Сімферополя двадцять шостого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня, а з Києва поїзд відправлятиметься двадцять сьомого, двадцять дев'ятого та тридцятого грудня. Пікові дати на залізничні перевезення залізничники традиційно очікують з двадцять сьомого по тридцяте грудня, тож поспішайте купити квитки.